Друзі, усім вітання. Запрошуємо вас на хокей. Черговий матч регулярного чемпіонату України з хокею розпочинається у нас прямо тут, прямо зараз. Пряма трансляція з Одеського палацу спорту. Ну і, як ви бачите, зараз капітани двох команд під'їжджають. Представляти їх не треба. Одещина проти київського «Сокола». Сьогодні ось таке в нас протистояння. Ну і ось воно відбулося. «Сокіл» виграє на початку цього матчу шайбу. По нашій трансляції Володимир Чердак сьогодні під сімнадцятим номером в ролі капітана київського «Сокола». Без Віктора Захарова сьогодні кияни грають. І Віктор Захаров в попередньому матчі із Кременчуком був вилучений. Зараз не про це, зараз про те, що в нас дуже швидко рахунок стає один нуль на користь «Сокола». Кидок від синьої лінії. Так, менш ніж півтори хвилини знадобилося киянам, щоб відкрити рахунок у сьогоднішньому матчі. Ну і ось е, зараз будемо дивитися на повторі, як так ледь не з першого кидка Радек Хас, який часто дуже класно і якісно рятує свою команду, пропускає в цій ситуації. Дивимося, Всеволод Толстушко робить ось це накидання від синьої лінії, і здається, що там було ось це підставляння, тому що точно команди між собою відіграли два в чемпіонаті України і одного разу в Кубку зустрічалися. До речі, кубковий матч також ось на цій льодовій арені, як ви пам'ятаєте, був. Ну і тоді все розпочалося. Тут зараз буде вилучення за удар коліном. Невеличкий брак, невеличка хиба під час побудови своєї більшості у чужій зоні. І цього вистачило Одещині, щоб на якусь мить більшість суперника перервати. Ось тут цікавий момент. Втім, судді свистком цей епізод зупиняють. Чердак на Толстушка. Всеволод правіше віддає. Знов передача на Володимира Чердака. Чердак лівіше. І ось тут можна близьку комбінацію розігрувати із кидком, напевно, по воротах. І, власне, так воно і відбувається. Вже розтягнули по всіх кутках ось цю трійку оборони кияни, трійку оборони суперника, ще і воротаря, так, з цим опонентом грати і продемонструвати зуби вже після рахунку нуль два, звичайно, це важче, але потрібно робити зараз, яка класна передача. І поки що серйозної якоїсь роботи, серйозних викликів в Олега Петрова немає. Тож давайте зараз все ж таки буде ще один свисток і ще одне вилучення в нашому поєдинку. Олега Шафаренка, це чотирнадцятий номер Кирило Бортніков, оборонець, і три нападники, вісімдесят восьмий Максим Жеребко. Зараз який момент, розводить арбітр руками, показуючи нам, сигналізуючи про те, що шайба не перетнула лінію воріт. На жаль, ось цей конденсат на захисному склі нам не до кінця дозволяє.
Шевченко ось зараз якраз зупиняють в нейтральній зоні, і ось тут арбітр вважає, що не за правилами це було зроблено. Знов Одещина у чужій третині розташувалася. тридцять п'ять секунд на реалізацію більшості ще залишається. Шайба виводиться на периметр. Тут багато вільного простору. Можна віддавати під кидок. Одразу є кидок і сейв від Данила Макаренка. Одразу хочу перепросити за те, що в першому періоді чомусь був впевнений ось до просто якоїсь е, незрячої своєї консистенції. Не знаю, був впевнений, що грає Олег Петров. Ось впритул просто Макаренка не бачив. Тож виправляюся, даруйте. З перших секунд грає двадцятий номер у воротах. Данило Макаренко в першому періоді особливих проблем не мав, на відміну від його візаві, який зараз пропускає втретє. Мазур робить рахунок три нуль. Київський «Сокіл» навіть в ситуації, коли грає в меншості, так, відтискає суперника, ну і закидає, хоча зараз вже цей гол, здається, що відбувся у форматі п'ять на п'ять. І ось як в першому періоді зовсім не позитивним був початок матчу для Одещини, так і зараз початок другого періоду. Геть кепський, пропущена шайба, ще й вилучення зараз за затримку суперника руками. Тож вона повертається знову на вільний лід, на вільних гравців. Толстушко віддає знову на лівий фланг через Чердака. Тут е, часто йде розіграш, і шайба ще одна опиняється у воротах. Олійник закидає. Олійник, який в минулому матчі асистентський хет-трик оформив, зараз виступає вже не як асистент, а, власне, як кінцева точка цієї більшості. Так, гравець, від якого шайба залітає у ворота. В першому Чердак тягне шайбу на чужі ворота. Володимир Чердак. Так, я перепрошую, щось в мене сьогодні із номерами зовсім не складається. Знову ж таки, це не Чердак закидає, а відзначається Матвій Бурдаков. Дуже класний прохід. Арені Палацу спорту в Одесі шайбу. Потрібно бодай з чогось так розпочати Одещині в цьому двобої. Вилетіла шайба, ось ми бачимо на трибуни, і тут якраз для ось цієї чарівної родини і дитинки буде сувенір, символічний подарунок до Дня захисту дітей. Сокіл натомість перехоплює шайбу і одразу три гравці просуваються на ворота. Ось тут буде вилучення. На відкладеному штрафі Сокіл зараз грає. Кидок, і першу шайбу зараз пропускає вже Андрійчук. шість нуль стає рахунок. На відкладеному штрафі Сокіл закидає.
По вісім матчів вже відіграли. У Сокола цей поєдинок якраз буде восьмим. Ось зараз небезпечний момент біля воріт Сокола. Одещина намагається все ж таки ось цю шайбу престижу зараз закинути. Зону Дворецький, але все ж таки шайба повз нього проскочує. І ось тут вже буде атака від Сокола. Ух, який красивий кидок зараз. Якщо б закинув, звичайно, ну це, напевно, був би один з найкращих Одещини. Ми з вами біля воріт не побачили. Так, на кого б можна було ось цей простріл віддати, щоб в порожні ворота спробувати закинути. Зараз який момент! І ось ще один гольовий. Точно в свій актив одесити можуть записувати, але, на жаль, для них це все одно не гол. Вже за підсумком цього моменту ми бачимо, що у воротах опиняється, як чотири шайби вдалося в другому періоді закинути у ворота суперників. Зрозуміло, що, ну, хочеш не хочеш, рахунок шість нуль е, впливає е, на характер гри. Тим не менш, зараз вдається його збільшити. сім нуль він стає. Римар приймає вітання. Він якраз щойно біля чужих воріт допрацював. Ось ці сім сьогодні. Попередні два матчі чемпіонату. Зараз могла восьма влітати, але пощастило Одещині, що просто не вдалося акцентовано влучити по шайбі своєвчасно. Даниленко, його вихід до себе. І ось зараз можна було закидати, але навіть в такій ситуації не щастить. Тут буде вилучення. Дмитро Савчук в боротьбі біля борту у власній зоні. Правила порушив проти суперника. Поки що на повторі ось момент, коли Тимченко міг закидати. Причому не раз на хід Абдулаєву. Абдулаєв зараз може віддавати передачу. Ну, як так? Расім не зміг віддати пас повз одного останнього захисника, хоча зараз є момент, щоб можна було добити шайбу у ворота. Ні, арбітр розводить руками, сигналізуючи нам про те, що голу немає в цій ситуації. Хоча до нього одразу апелюють гравці Одещини. Хоча ні, є перехоплення від Одещини. Дуже швидко Янішевський виправляє ситуацію і сам зараз пропонує себе попереду. Підтримує дуже активно цю атаку. Можна закидати і щастить вже Одещині, що шайба не опиняється у сітці воріт. Кальцина шайбу відбирають. Бабинець красиво зараз віддає на вільного партнера, але ж кидок.
Бортніков віддав на партнера. Вихід з оборони в атаку дуже швидкий, класний проходить у Сокола. Ну і ось тут все як по нотах розіграно. Знову ж таки, ось ця ланка, про яку ми говорили перед цим, так що ось тут якраз зіграність, ось ця хімія, вона відчувається просто неозброєним оком, наче потилицею. Небезпечний кидок по воротах Макаренка. І ще одна спроба, ну от наче зачаровані ворота для Одещини, щоб ту саму пам'ятну першу шайбу у ворота Сокола провести. І зараз є момент, але не вдається. сорок секунд більшості ще залишається в Абдулаєвій компанії. Зараз якраз Расім кидав від синьої лінії, але кидок було заблоковано. І знову контратака. І тут фактично вихід віч-навіч. І не вдається. І шайбу, в принципі, перехопила в чужій зоні, але зараз довелося перебудовуватися. Атака продовжується. Мазур як красиво віддає. Ще одна передача. Ну просто вже загрались тут хлопці. Сунуто ворота, піднята рука арбітра. Розігрує більшість. Хвилина ще у форматі п'ять на чотири залишається. Шайба на п'ятачку, добивання немає. Притискає Андрійчук шайбу до льоду. Тут буде вилучення, можливо, навіть не одне, тому що за свого голкіпера вписуються одесити. І, ну, напевно, що цілком мали рацію в цій ситуації. Хоча ні, ви знаєте, вилучення якраз тільки в Одещині. І це п'ять на три. Гадав я, що може бути обопільне вилучення в цій ситуації. Ну, а п'ять на три – це такий дуже товстий натяк на те, що рахунок зараз може збільшитись. Толстушко вже притискає суперників майже до ось цієї лінії початку в кіл, кіл вкидання. І, ну, ось такий розіграш просто не залишає жодних шансів для суперника. І знову відзначається та сама спецбригада більшості команди Олега Шафаренка, яка реалізувала і попередні дві більшості. шістнадцятого жовтня було сім нуль, потім через місяць, майже тринадцятого листопада, було вісім нуль. Тобто сім, вісім, сьогодні вже дев'ять. Ну і залишається грати зовсім небагато, і тут ще щастить, що десята насправді не влетає у ворота Одещини. Зараз ще може влетіти. Ні. Мазур проти Абдулаєва. Це було останнє вкидання в нашому матчі. І на цьому фінальна сирена лунає, яка зупиняє цей поєдинок на рахунку дев'ять нуль. Дійсно, наче якась магія в цьому протистоянні двох команд.
Королівський смак. Буде смачно, буде файно, разом тільки так. Королівський смак.
He's a